Вітаю, мої любі друзі, вітаю з прийдешнім новим роком. Малесеньке відео для підписників телеграм-каналу Maksimuza. Запитала все-таки про новорічну ніч в Україні, як воно буде. Тому що вчора в довгому розкладі забула подивитися типу північ. Сьогодні гуглила, де північ, де центр України. Ну, якось там, чесно кажучи, спорно. Те саме, що центр, пишуть і північ України. Ну, дуже незрозуміло. Але так як я подивилася Київ, в якихось одних джерелах це північ України, в інших центр. Заплутали мене, чесно кажучи. Тому я вам так скажу, я дивилася загальну історію по Україні на свята. І зараз вирішила передивитися знову, і десь воно приблизно показало те саме. Що показують? Наше майбутнє, воно обнулюється якби постійно, безкінечно. Зараз у нас є кілька варіантів майбутнього. Оце сімка кубків. Це залежить від того, який напрямок вибере еліта. Чи це еліта всесвітня, чи українська. І потім все одно все обнулюється. Розумієте, що іде тут перед закінченням циклу? От, це закінчення року, це от буквально дуже швидко, знаєте, як хвости здаємо. Як от треба швидко квест пройти, бо зараз двері зачиняться і треба встигнути вскочити в 2025 рік. Оце і є зрив домовленості, п'ятірка мечів, дуже багато фейків. Одні говорять, що буде безкінечно війна йти, другі кажуть, що завтра вона закінчиться, то нас помирять, не помирять, здадуть, не здадуть. А я вам так скажу. Взагалі все, що ми зараз чуємо, от абсолютно все обнулюється. Йому нема чого вірити. Воно направлено навіть, я би так сказала, злими силами диявола, щоб ранити, ранити, ранити і ще раз нас ранити і послаблювати. Але це все фейки, оце все нуль, це все ні про що. Кажуть, що скоро це все обнулиться, прийде закінчення циклу. А що таке ще закінчення циклу? Я вам скажу, зорі завтра інакше стануть. І раптом зафонять вони іншою енергією. І у тих самих еліт зранку встали, змінився настрій. Розумієте? Тому кажуть, а не вірте оцьому всьому. Отому і Гордон, і той, і той, і різні спікери, і хто що може, те й розказує по своїй думці. Далі.
Україна самотужки. Знаєте, що я зараз зрозуміла? Я спочатку в телеграм-канал виставлю це відео, потім спонсорам виставлю це відео, а потім все-таки я виставлю на огляд загальний, тому що раптом побачила, що з потоку йде цінна інформація, її мають почути всі. Коли починаєш писати відео, тебе як реально підключають. Ти ніколи не знаєш, куди тебе поведе думка, як тобі будуть вкладати зараз інформацію. Я бачу, що інформація раптом заграла, вона в мене включилася так, як не була включена до того, як тільки збиралась записувати відео. Так от, Україна має самотужки вибрати вектор. Хто би нам що не розказував ззовні, хто би нам що не співав в одне вухо чи в друге, чи це буде Трамп, чи це буде ще хтось інший, чи це Шольц, чи це Макрон. Хто б щоб не розказував. Карта відлюдник – це коли за зачиненими дверима я приймаю сам рішення. Задалеко дивитися неможливо в нашій ситуації, просто неможливо. Відлюдник про це попереджає. Ти дивися під ноги собі. Тут головне пройти, подивіться по цьому місточку і не зірватися в прірву. Тут вивірений кожен крок має бути. І у кожної людини, зокрема, і стосовно своєї долі. От двійка жезлів. Який обрати шлях? Є один шлях, видимий. Така тонка доріжка, от ніби сонечко, так, от нас туди воно направляє. А є більш ніби широкий шлях, протоптаний, куди всі би йшли. Але натяк самої карти – ідіть сюди, ідіть сюди, а не сюди. Олень – символ плодоріддя, багатства. І от він задумався, куди йти. І це має вирішити тільки Україна. А я вам ще так скажу. Інколи бувають такі ситуації, от навіть в мене в житті, не бачиш ти далеко. От не бачиш надалеко. Значить, треба покроково, так як відлюдник радить. Недаремно у нього ліхтар в руках, він може бачити тільки на крок вперед, щоб на зміюку не наступити, розумієте? Крок за кроком, крок за кроком, ти не помітиш, коли ти вже пройдеш на іншу сторону берега, і тоді буде вибір. Далі дуже цікаво. 9 кубків – це карта виповнення бажання. 9 кубків – це коли збувається щось в повній мірі, а у нас у всіх бажання одне – мир, закінчення війни.
Далі знову цікаво. Випадає президент України, король кубків. І так він у мене назначений завжди. І біля нього 8 кубків. Теж цікава історія. Бо вже протягом року мені біля Зеленського випадає 8 кубків. Від нього щось відходить, від нього щось відходить. Типу що? Чи він відходить з президентського крісла? Не знаю, не впевнена, не розумію, чому 8 кубків мені припадає. Бо коли я дивилася прогноз по місяцях на 2025 рік, я бачила, що він ще має лишитися в квітні. Хіба передати владу? От, як двійка пентаклів може бути. Щось відходить. Закінчився якийсь цикл. Щось він закінчив. Ой-ой-ой-ой-ой. Треба дотягнути карту. Так, звісно, не береться ніколи. Я інакше... Так, секунду, вибачайте. От покладу зараз камеру і подивлюся, секунду. Виберу три карти. Ну і як це все одно розуміти? Ну окей. А, типу відходить, типу закінчилось. Що я далі бачу? Отак в мене випадало. Щось відходить. Ой, йолки-палки. Ну от. Це Юля вирішила на 3 хвилини розкладік зробити. Сімка мечів – це хитрий хід. А можливо, Зеленський уходить від чогось по-хитрому? Далі випадає просто карта України при піднятому настрої. Лицар кубків – це дипломатичні розмови, це хтось, хто захищає нас, а ще Верховний Жрець. Це Конституція. Можливо, тут швидше я від бабушки ушов, я від дедушки ушов. Кажуть, ти маєш уйти, а він цей уход нівелює. В будь-якому випадку мені чомусь вирішили дати акцент на Зеленського, на президента. Про щось він буде говорити в новорічну ніч. Тому що я дивлюся такі новорічні свята сьогоднішні. Бачите, якраз закінчення циклу, закінчення року. Україна в гарному оточенні. Це все, що я можу сказати. Коли біля королеви Пентаклів Верховний Жрець, що це може означати? Я залишаюся країною, я є, мене не знищили, у мене все одно діє закон, в мене є конституція. Зараз ми не говоримо про погане, правда? Про все погане ми знаємо. Я говорю загалом. І лицар кубків – це все-таки припіднятий настрій, блага вість.
Оця вісім кубків. Не розкривається мені вона повно. Я запитую, що від нього відходить. І тут мені раз сім мечів. Сім мечів інколи може бути і замах. Це коли в моєму оточенні є хитра людина. Може бути викриття якоїсь людини хитрої біля нього і прибирання цієї людини, крота. Це на крота подібне. Може, крота, чи скажуть нам про це, я не впевнена, бо я не побачила чоловічої такої фігури. Це можуть по-тихому прибрати. Бо все одно Зеленський в оточенні такому, він промову видає, якось піднімає настрій типу. Все одно збувається якась мрія. Ну а що далі? Після новорічної ночі? Двійка пентаклів і колесо фортуни. Продовжуємо маслати, продовжуємо жити, продовжуємо боротися. Двійка мечів. Це продовження боротьби. Але туди далі все одно йде карта колесниці і зірки. Майбутнє у нашої України є. Здачу України повністю за мир я не бачу. І як би я не ставилася до різних спікерів, яких я знаю когось особисто, когось не особисто. Я слухаю всіх, кожен говорить якусь слушну думку, але я можу не співпадати з людьми в головному. Моя головна позиція – Україна не має здаватися. І що б ви мені зараз не писали, ай, легко чужими руками, жар загрібати, оце все, будь ласка, припиніть, добре? Я розумію, наскільки всі змучені, я просто хочу вам сказати. Я готую більше відео про аб'юз, про нарцисів і про жертву, де я технічно поясню, чому Україні не можна підписувати мир в тій ситуації, в якій ми зараз є. Це просто дорога в нікуди. Це дорога в золоту клітку, де ми не будемо мати ніяких прав. Мало того, ми будемо як переможена жертва, яку знову зв'язали, ну не вбили, но зв'язали. Наостанок скажу таку одну річ. Просто чому я так говорю? Я все життя боролася за свободу і багато за неї віддавала.
Думаю, так, на яку ту картинку треба, де тут Україна? Хай буде. Я скажу вам одну таку річ. Був такий фільм ще давно-давно, років, напевно, 30 тому я його дивилась. «Лицар хоробре серце». Може, хтось пам'ятає. І в кінці фільму його приговорили до страти. І буквально перед стратою йому дають останнє слово. І, типу, це останнє слово, я можу зараз помилятися, але суть така, можуть його помилувати чи що. Або що він хоче останнє, яке його останнє слово. Я тоді була юною дівчинкою. Я ще тоді багато не пережила всяких болей, зрад. Я тільки була на початку свого життя, мені було років 18. Пам'ятаю, забула прізвище цього чоловіка, актора, але він прямо перед очима. Лицар, львине серце. І от йому кажуть останнє слово. І він підіймає очі і кричить: «Свобода! Боже, я пам'ятаю, як я ридала. Мороз по шкірі. Це дуже цінно. Я знаю це як ніхто. Свобода. Нам потрібна свобода. Дякую за увагу. Люблю вас. Обіймаю міцно. Ваша Maksimuza.